Бог є любов, але також Бог є життям, є тим, хто живий, і тим, хто робить нас живими. І в певний момент історії нашої з вами ми знайшли це життя. Але тим не менш, від того моменту ми продовжуємо шукати це життя, і саме для цього ми приходимо в Дім Божий. Це було не лише один раз, коли ми відкрили СЛОВО БОЖЕ і почули слова Євангелія, і повірили в них. Якщо б цього було достатньо, навіщо нам записане СЛОВО БОЖЕ, яке потрібно досліджувати? Але сьогодні, я впевнений, ми прийшли в Дім Божий саме для того, щоб побачити і почути, що Бог бажає сказати нам, щоб знову насолодитись тим джерелом життя, яке ми пізнали раніше і яке ми продовжуємо пізнавати протягом всього свого життя. СЛОВО БОЖЕ живе і діяльне. Нагадую, що ми продовжуємо досліджувати дуже надзвичайно важливе і актуальне для нас післання для євреїв. Воно говорить про основу християнської віри, про превосходство Христа над усім в цьому світі. Також воно говорить про важливість практичної довіри Христу й життя у ньому. Не просто гарні і приємні слова, але те, як ми можемо практично виявляти нашу віру і життя у Христі. Воно адресовано тим, хто по різним причинам впав у сумніви і хвилювання, і тому почав відходити від Христа до інших можливостей знайти спокій. Ті люди, вони так само, як і ми, вони почули слова, хтось щиро в них повірив і жив по ним, але хтось в часи труднощів почав відходити назад до своїх старих звичок та гріхів. Хтось почав шукати альтернативи, які будуть легшими, ніж слідування за Христом. Їх, їх почали посіщати сумніви і хвилювання, які збивали їх з цього правильного шляху. Але СЛОВО БОЖЕ живе й діяльне. І ми потребуємо Його дії в нашому житті для того, щоб не збитися з цього курсу. Християни – це дуже цікаві люди. Ми віримо в того, кого ніколи не бачили. Ми надіємось на те, що ніяк не можемо перевірити. Але такими ми є, і такими Бог бачить нас, і так Він і задумав. Отже, це є віра. Ми не бачили ні Христа, ні апостолів, ні будь-кого іншого, описаного в Біблії, проте щиро віримо, що те, що написано в цій книзі, є істиною.
Ні через ангелів, ні через надзвичайні чудеса Бог сьогодні не передає нам своє слово. Він передав його через записане на, на папері, на скрижалях серця Слово Боже. Він забажав виявити себе через Слово, не через ангелів, ні через чудеса, але через те, що ми тримаємо в своїх руках, бачимо і читаємо. Тисячі людей в часи Христа бачили Його своїми очима, могли доторкнутися, могли їсти з Ним за одним столом, але так само вони не отримували спасіння без віри. Вони знаходились так близько до Нього, але могли не вірити і так само не отримати спасіння. Але ми, які ніколи не бачили, але почули й повірили, ми маємо спасіння. Саме тому це так важливо. Неважливо просто знаходитись поряд з Христом, просто чути Його слова або просто їсти з Ним. Важливо, щоб Його слова, вони були в твоєму серці. І тоді вже незалежно від того, чи бачиш ти Його, чи ні, Він буде діяти в твоєму житті і в твоєму серці. Ми поклоняємось не книзі, ми поклоняємось, поклоняємось тому, що в ній описано, Господу Ісусу Христу. І сьогодні ми дослідимо лише два вірша четвертого розділу Післання до євреїв. Четвертий розділ, дванадцятий та тринадцятий вірші. «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І нема створіння, щоб сховалося перед ним, але все наге та відкрите перед очима Його. Йому дамо звіт». Слово Боже має в собі життя. Це перша думка, на якій ми з вами зупинимось. Але ж ви скажете, що люди, які не знають Слова Божого, вони ж також є живими. Вони також ходять з нами по одній землі, також живуть. Не можна сказати, що вони не мають життя. Так, вони мають життя, але це життя не життя. Життя без Бога, життя без Христа є лише, є лише спробою по-справжньому жити. Є лише різними методами, які допомагають нам облегшити своє життя, але в сущності своїй не дають нам його. В Івана п'ять двадцять чотири написано, Євангеліє від Івана п'ять двадцять чотири. «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово моє і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя».
Той, хто слухає Слово і вірує. Слухати і вірувати. Це те, що є ознакою нашого життя. Ті, хто не слухають, і ті, хто не вірують, по логіці не мають життя. Не той, хто бачив Христа, не той, хто побачив різні дива, які кояться навколо, але той, хто слухає і вірує. Слово Боже – це єдине джерело знання про Бога. Ні різні містичні якісь явища, ні якісь суб'єктивні переживання, чувства, емоції. Ніщо з цього не здатне нам нічого сказати про Бога. Єдине джерело знання про Бога – це Писання. І це єдине джерело життя. Дивлячись на цей світ, звісно, ми можемо побачити речі, які нам вказують на Бога, які дають підсказку на те, що Бог є. Він чудовий, Він люблячий. Але тільки через слова Писання ми можемо побачити Євангеліє і отримати спасіння. Людина без Слова Божого має лише неправильні пріоритети, противлення Господу та бажання задовільняти себе. Вона не знає, що насправді є важливим, тому бігає за всім, що кидається їй в очі, і намагається від цього отримати насолоду. Неправильні пріоритети. Також ця людина, вона не просто байдужа до Господа, але вона противиться йому. Його принципи її не цікавлять, його заповіді тим більше. Вони виглядають дуже непривабливо. Різні правила, які потрібно виконувати. Бог виглядає жорстоким, що так обтяжує людину. Невіруюча людина противиться Господу. І також вона має бажання задовільняти тільки себе. Інші її не цікавлять. А якщо її цікавлять, то тільки для того, щоб себе зробити ще більш щасливим. Але Слово Боже не просто живе, воно діяльне. Це не життя, яке просто є. Це життя, яке діє в тобі, змінює твої пріоритети, змінює твій характер, емоції, змінює тебе самого кардинально. Воно не просто пробігається по верхівках нашого життя, десь підкориговує, десь шліфує зверху. Воно проникає у саму суть нашого життя, саму суть того, ким ми є, чим ми живемо, про що ми думаємо, що ми робимо. І там воно змінює нас.
І якщо Слово Боже не змінює ваше життя зсередини, цьому є лише три причини. Або ви не чуєте Боже Слово, або ви не розумієте Боже Слово, або ви не вірите в Боже Слово. Отже, Бог є сильним. І кожен, хто хоч якимось чином доторкнеться до Господа, він не зможе залишитись без змін. І таким чином, якщо Слово Боже перебуває у нас, воно обов'язково буде приносити плід, певні зміни. Воно буде або засуджувати нас, або виховувати, або наставляти і змінювати, показувати, що є добре, а що зле. І це все, коли ми не чуємо, не розуміємо і не віримо, це все є проблемою. І сьогодні, якщо ми в своєму християнському житті не наблюдаємо змін, не наблюдаємо росту і змін на краще, але лише постійні, постійні боріння, або постійні невдачі, або просто байдужість до християнського життя, сьогодні в нас є можливість перевірити себе, що з цих речей є в мене. Можливо, я недостатньо чую Боже Слово. Можливо, я недостатньо перебуваю в ньому. Можливо, коли навіть перебуваю, я не намагаюсь його зрозуміти. Я просто прочитав один, а можливо навіть п'ять розділів, але всередину мене нічого не війшло, я майже нічого не зрозумів. Але ж я прочитав. Або навіть якщо ми прочитали і зрозуміли, можливо, ми не повірили в це. Можливо, це лише залишилось дуже гарними словами на сторінках Біблії, але ми не, не взяли їх до себе, не застосували і, вон, і не впустили всередину себе. Отже, якщо ми є віруючими і слідуємо за Христом, зміни можуть бути не такими великими одразу, не такими кардинальними, що ти зовсім перестаєш грішити. Але ці зміни обов'язково будуть. Подивіться на себе один рік назад і на себе зараз. Чи, чи змінились ви? Чи позбулись старих гріхів і звичок? Чи змінилась ваша мова, ваші слова? Чи змінились ваші дії, ваше прагнення євангелізувати іншим? Чи, можливо, ми з року в рік залишаємось такими, якими і були завжди? Ісаї п'ятдесят п'ятий розділ, десятий, одинадцятий вірші якраз говорить про це.
Ісаї, Ісаї п'ятдесят п'ять, десять, одинадцять. Як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сіячеві насіння і хліб тому, хто їсть. Саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх уст. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Бог говорить, що його слово не вертається до нього даремно, не залишивши ніяких змін. Знаєте, інколи, коли люди щось говорять, це просто слова. Ну, він щось сказав, але нічого не змінилось. Ці слова не мають в собі авторитету, не мають в собі сили. Але коли щось говорить Господь, це не може не призвести до дій. Це не може залишитись без змін. Якщо Він одним своїм словом Всесвіт створив, то тим більше, коли Він щось говорить нам, ми будемо це робити. Якщо Бог дав нам своє слово, і ми дійсно чуємо Його і віримо, ми не можемо залишитись без змін. Все, що робить Госп... що, все, що робить і говорить Господь, не залишається безрезультатним. І тут ми приходимо до певної проблеми, на якій також потрібно зупинитись. Ми часто думаємо, що самі зможемо вирішити свої проблеми. Ми покладаємось на свої сили і вважаємо, що вони теж живі й діяльні, що вони також мають в собі таку надзвичайну силу, але на практиці виявляється, що це зовсім не так. Ми думаємо, що нам не потрібні поради інших, нам не потрібні настанови, але ми самі знаємо чудово, як все потрібно робити, і що ми самі зможемо впоратись зі своїми гріхами, своїми труднощами або недосконалостями. І ми питаємось, ми, ми намагаємось щось зробити, пробуємо, і нам навіть здається, що щось виходить. Але насправді, якщо ми не маємо сили Божої через Слово Боже, то нічого не зміниться. Можуть бути якісь видимі рухи, але суть залишиться такою самою. Що ти не роби, які дієти не бери, але якщо ти в Слові Божому не перебуваєш, твоє життя не зміниться. А якщо і зміниться, то не на краще. Ми не маємо собі життя, ми не маємо в собі сили. І саме тому Бог і залишив нам Боже Слово.
Ми дуже часто виглядаємо такими наївними. Нам дуже часто Божого Слова не вистачає. Нам потрібні якісь надзвичайні методи, якісь таємниці, які потрібно дізнатись. І тільки тоді я почну жити справжнім християнським життям, і щось в мене зміниться. В той час, як Бог вже дав все, що нам потрібно. Саме тому проповідники, пастира, служителя, вони постійно тим і займаються, що закликають перебувати в Слові Божому, читати, досліджувати і жити ним. Бог дарує нам дуже гострий меч, який здатен розділити те, що потрібно, від того, що є зайвим. І про це також говорить цей текст. Євреїв, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Бо Боже Слово живе та діяльне. Це ми з вами вже пройшли. Гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духу, суглобів та мозків і спосібне судити думки та наміри серця. Якщо так подумати, то наш мозок і наші суглоби, вони між собою ніяк не зв'язані. І душа, і дух також з першого погляду не дуже зв'язані. Але в чому суть цих слів? Суть полягає в тому, що Слово Боже проникає дуже глибоко всередину нас. І там всередині воно наводить порядок. Те, що потрібно, воно залишає. Воно нам вказує це і ніби підсвічує, це тобі потрібно, цього ти маєш шукати, цього тобі не вистачає. А те, що не потрібне, воно відсіює. До тебе приходить голос сумління і говорить, це тобі не потрібно. Це засмучує тебе і Господа, від цього потрібно позбавитись. Боже Слово проникає в нас і там наводить порядок, робить нас подібними до Господа і до вподоби Йому. Цей меч дан нам, щоб ми відрізали від себе, що не потрібно і не корисно для нас. Отже, цих речей дуже багато в нашому житті. Як багато того, що ми дозволяємо собі, але не приносить нам жодної користі. Ми думаємо, що маємо право трішки відпочити і потратити, потратити годину, дві або три просто впусту. Незалежно від чим ми займаємось. Якщо це не приносить користі, не приносить славі Богові, але ми просто бажаємо цього зробити і робимо, то куди ми витрачаємо цей час? Ми можемо годинами сидіти в телефоні або спілкуватись про пусті речі, говорити різні жарти, сміятися з того, з чого не потрібно сміятися.
Але коли мова доходить до Божого Слова, то жоден не може нічого сказати. В чому проявляється життя і діяльність Слова Божого? Коли воно входить всередину нас і обробляється вірою, воно починає судити думки й наміри серця. Саме тому люди безбожні, вони настільки не чують голос свого сумління. Вони роблять гріх, і це ні каплі їх не засмучує. Вони продовжують його робити. Але чим ближче ми до Господа, тим більше речей в цьому світі стають для нас неправильними. Тим більше від нас відсікається все світське, все, що є неправильним, і тим більше ми наближаємось до Господа. В цьому і полягає секрет, таємниця росту в християнському житті. Хоча це зовсім не таємниця. Цей меч нам потрібен. І нам потрібно брати його в свої руки, аналізувати своє життя і ставити ціль. Господи, я хочу цей день провести для Твоєї слави. Не лише неділю, але кожен день дивитись на те, що ми робимо, на що ми дивимось і чи прославляє це Господа. Наше життя дуже коротке. Є так багато речей, які нам потрібно встигнути зробити, але ми витрачаємо свій час на різні дурниці. І це стосується не лише молоді, але надзвичайно стосується і її. Але я не раз бачив і багато літніх людей, які дуже багато часу проводять в інтернеті. Або за переглядом новин, або просто передивляючись різні відео у Ютубі. А якщо не це, то щось інше, але також заважає. Можливо, саме по собі це не є чимось гріховним, але його настільки багато, а Христа настільки мало, що Бога це насправді засмучує. Ми отримуємо можливість бачити себе Божими очима, якщо Боже Слово є в нас. І взяти в руки цей духовний меч, щоб відсікти від себе все гріховне і зайве. Ми бачимо, якими ми є і якими маємо бути. Ми знаємо, що до вподоби нашому Господу, а що розбиває йому серце. Ми маємо сили, щоб позбутися цього і змінитися. І так, звісно, що це не буде одразу. Багато людей, які приходять до Господа, і вони розраховують на кардинальні зміни і навіть на те, що вони вже стануть ідеальними. Що вже я повірив, я позбувся і того гріха, і тієї звички, але на практиці далі виявляється, що гріхи досі не покидають нас. Ми досі не стали ідеальними. І нам досі потрібно живитись від Божого Слова і позбуватись своїх нових і нових гріхів. Або старих і старих гріхів.
Це те, що має робити кожен віруючий, незалежно від, то, від свого духовного зросту. І ми читаємо далі, четвертий розділ, тринадцятий вірш. «І немає створіння, щоб сховалося перед ним, але все наге та відкрите перед очима його. Йому дамо звіт». І це слово не обмежується чимось поверхневим. Воно проникає в глибину і там наводить порядок. Те, що бачимо і знаємо тільки ми. Ми ніколи не хочемо, щоб хтось проник в цю сферу нашого життя і почав копатися в наших проблемах, в наших таємницях. Ми готові дозволити людям судити нас по нашим вчинкам, але ніколи не бажаємо впустити їх всередину себе. І всім, всіми силами захищаємо міцною бронею те, що є всередині нас. Ми не хочемо давати знати, що насправді ми відчуваємо і насправді думаємо про когось. Але Бог це знає. Але Бог це бачить. Все в цьому світі не лише відкрите перед Богом, але й буде відповідати перед Ним. Бог не просто знає, що ми робимо, але ми будемо відповідати за те, що ми робимо. Івана, дванадцятий розділ, сорок сьомий сорок восьмий вірш. «Коли б же хто слів моїх слухав та не вірив, я того не суджу, бо я не прийшов в світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня буде судити його». Перший прихід Христа був не для того, щоб судити, щоб вказувати на те і те, і те, і казати все, за це ти будеш покараний. Перший прихід Христа був, щоб звістити Євангеліє. Але другого разу те слово, яке Він казав, ось це слово, воно буде засуджувати всіх, хто його почув. Кожна людина дасть звіт за те, чим вона жила, що вона робила і на що вона витрачала свій час. Останнього дня воно буде судити її. Якщо зараз ви не дозволяєте Слову Божому судити ваше серце і змінювати його, то будете засуджені на суді. Не думайте, що захистите себе, що сховаєтесь і ніхто нічого не, не бачить сьогодні і не розуміє. Навіть якщо людей нам вдасться якось заплутати і обдурити, Бога ж ніхто не обдурить.
Можливо, досить носити різні маски благоговійного християнського життя і просто чесно сказати Господу: Боже, я не можу. Я не можу подолати той і той гріх. Я не можу простити тій і тій людині. Боже, допоможи мені. Дай мені те життя, яке є в тобі. В нас немає іншого шляху, як нам отримати життя і позбутися наших гріхів. Або зараз Слово Боже буде випробовувати і змінювати наше життя, або потім воно засудить нас на смерть. Це те, про що Господь хоче сказати сьогодні нам. В цьому і полягає суть цих слів, записаних тут. Я думаю, що нам є над чим замислитись. Про це і помолимось. Амінь.